Відпустіть його!
Що це за безпредел, ви, га?
Що ви робите, блядь? Відпустимо його! Ев, алло, гаразд! Ев, тихо! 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 Ви не забувайте, що ви представник поліції! Ви не забувайте, що ви представник поліції! У вас немає такого повноваження робити тут все, що хочеш.
Документ, а звідки ти є?
Успокойся! Жінки, давайте забираємо його! Забирайте, розбирайте!
Можете всі успокоїти?
Відпустіть!
Скільки ви там може бути?
А, це вже автобус під'їхав зразу, щоб погрузити. Боже, у вас совість є чи нема, скажіть? У вас совість є? Ви знаєте, скільки людей звідти?
Де я був? Де я був?
А ви знаєте, скільки тут людей загинуло?
Я де був?
Де був, там і був. А чого тільки тут берете? Чого не їздите туди?
Я приїхав усе!
Ви що, блядь, худобу крутите, блядь? Ви що, худоба вам? А що він зробив?
Розказуй, буду розказувати. Ви що, обнагліли?
Я буду приїхати.